Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі. Сьогодні ось в такому чудовому лісі, середа двадцять третє жовтня, і приїхав сюди я по польські грибочки. Погляньте. Вже дещо почистив, думав не знімати, але погляньте, яка краса. Пережили морози і все. І ось такі красиві ростуть. Так, це вже трішки старенький. Ось такий красивий ранковий ліс. Ну що ж, іду далі. Всі знахідки я вам покажу, звісно. Тому всім бажаю приємного перегляду. Бажаю вам також гарних знахідок. А я йду далі. Просто подивіться, на що ще я натрапив. Красунчик. Осінній красунчик, да, трішки поїджений. Це не проблема. А тут є ще один і також поїджений. Два брата-акробата. Красунчики взагалі. Суперові грибочки. Збираємо ще і далі польські грибочки. Ось погляньте, яка краса. Морози минули і вони полізли. Ось так рядочком, рядочком. Ось така галявинка суперова. Якраз невеличкий. Саме красивий розмір. Дивлюсь, значить, є якийсь горбик. Ногою розгортаю, а тут ось така краса.
Супер. Зі звуком. Ой, це красунчик. Така бочечка, суперовий грибочок. Невеличкий, але молодий. До речі, старих грибів зовсім немає. Вже скільки днів ходжу, жодного старого гриба. Це, звісно, плюс. Значить, сезон буде тривати ще. Ну, це справжня краса. Так, десь я бачив, а ось. Невеличкий, але дуже красивий. Ну, ще на цей тиждень буде ще навіть тепліше. Сьогодні саме тепліша ніч, напевно, за днів десять була, а буде ще тепліше. Обожнюю збирати ось такі пізні грибочки. У них так, трішки телефонна розмова завадила зняти повністю відео. Погляньте, тут ще молоденький. Цей вже на довгій ніжці. Красунчик. Погляньте, іду біля самої дороги і на що я натрапив. Ось така чудова парочка. Красунчик. Один красунчик. Цей взагалі слабо. Той корінець якийсь такий м'якенький. Можливо, почав загнивати, не знаю. Добре, що я тут знайшов. Торік також геть пізно знаходив. Здається, торік тільки один грибочок був. Ну, супер. Так. Вже майже повна торбина. Кілограми три точно є, але чотири ще немає, то точно. Йдемо далі. Ось прийшов я звідти. Недалеко від попередніх двох грибочків. Погляньте, що тут. Йо-моє, оце злякав. Ото туди, туди, туди.
Не знаю, чи буде видно, чи ні. Мало на мене заєць не вскочив. Біг по дорозі, побачив мене і в іншу сторону вскочив. Фух. Я аж злякався, я думав, це собака, яка ззаду хоче кинутись на мене. Оце гриб. Оце ніжка. А як його дістати? Тріщить. Ох. Так, ще щось залишилось. Що це? Частинка кореня, здається. Так. Ось такий гриб. Фух, серце калатає. Реально подумав, що це якась собака ззаду біжить. Якогось грибника. Ну що ж, йду далі. Щось зараз ходжу, ходжу, все по одненькому. Немає що так і показати. А тут трапився ще досить таки гарний. Молодесенький. Ще є ось така парочка. Як бачите, бувають зі світлішими шапинками, а бувають і з темними. Бачу в деяких групах, наприклад, в Фейсбуці, багато хто запитує, що це за гриб. Це звичайні польські. Тільки бувають дуже-дуже темні шапинки, а бувають зовсім світлі. Так, мухоморчики нас не цікавлять. Ось такі красунчики цікавлять. Так, якось покажу. А ще потрібно дістати. Натрапив ще на одну галявинку, але якісь, напевно, від морозу побиті якісь. Трішки не такі, як скрізь. Або вже просто старі. Ось цей супер.
Ну от як таку красу не показати? Молоденький такий красунчик. Досить таки великий. Натрапивши на галявинку з зеленичками. Так, ви її не бачите, а вона там є. Вже декілька штук взяв. Так, тут невеличкий горбичок. Також є. І ще так по мілочі, по декілька штук, бо я бачу тут вибрані. Тут одна, тут одна. Це все малесенька. Ну, попереду от хтось наступив. Так і збираємо. Так, помітив ось такий великий горб. Я вже трішки привідкрив і бачу, що тут. Ось така краса. О, це нормальний розмір. Це може бути. Таке нам подобається. Так, тут. От. А це сидить добре. О. Ось таке, ось це нормальне. Так, пусто. Не знаю. Треба продивлятися все. Можливо, і ще десь є. Ну, бачу по дорозі, правда. Давайте вже разом покажу. Я вам так те, що по одній, по дві штучки, то не показую. Ось таке більше можна показати. Попереду можуть бути. Та, в принципі, зараз вже пора, можуть де хоч вирости. Іду, дивлюсь, така нетипова, як це правильно сказати, такий горбик з моху. Думаю, раніше його тут не було, бачите? Корінець тримав, тому гриб не виліз. І гриб, напевно, все. Так, ще й червивий. Трішки далі віднесу та й прикопаю його. Шкода, шкода. Ну, тут є інші. Рядовка зелена. І попереду ще.
Ось так рядочком і ростуть. Рід, рід, тому й рядовка називається. Так, ніби більш не бачу. Що ж, забираємо. Ну що ж, друзі, я вже на краю лісу, покажу, що вдалося назбирати. Зеленички, в принципі, я вам показував. Всі саме цікаві, гарні знахідки польських грибів. Ну, тут небагато, кілограм три-три з половиною приблизно. Ну, білі грибочки я вам, в принципі, всі показав, ще взяв декілька маслючків молодих. Як не дивно, вони з'являються. Навіть на галявинах на краю лісу. Ну що ж, вам дякую за перегляд, бажаю вам також гарних знахідок. І до наступної зустрічі в лісі.